11 тисяч людей та майже 3 години шаленого драйву. Так легендарна група «Океан Ельзи» відіграла концерт світового туру. Як сколихнув океан з місця події, Владислав Мілюкін.
За кілька годин до початку виступу біля стадіону «Ювілейний» вже чекали кілька сотень відданих фанатів.
І я на небі, мов на земному небі, мила моя, з тобою, літаю і знов і знов.
Концерт розпочався саме з цієї композиції, яка дуже рідна для телеканалу СТС та його глядачів, адже кожен випуск новин починається із цього треку. Глядачі сподіваються зайняти найкращі місця під сценою. Перед публікою гурт з'являється з невеликим запізненням, публіка шаленіє. На стадіоні зібралося понад 10 тисяч людей. Вони підспівують кожну пісню і підтримують улюблену групу світлом ліхтариків. Сумчанам Вакарчук заспівав і свою нову композицію «Мить», яку присвятив усім сучасним героям.
Як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Океани давно підкорили країну і стали відомими далеко за її межами. Навіть зіркові гості концерту зізнаються, ця музика давно стала синонімом досконалості.
Группа очень, очень нравится. Часто слушаю ее на чужбине в Лос-Анджелесе, когда готовлюсь к боям, всегда в машине езжу на тренировки, долгая дорога, всегда слушаю, потому что скучаю за Украиной.
Живі виступи океанів на аренах кожного міста вже встигли стати легендарними. Побувати на них – мрія багатьох меломанів. Найближча можливість побувати на такому концерті буде 18 червня у Києві. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір. Новини СТС.